Друзі, всім привіт! Мене звати Юра і ви на каналі "Сільське життя жартома і всерйоз". Ми приїхали додому, і я вирішила вам записати коротеньке відео і описати, що буде сьогодні у відео, що ми бачили, де були. Їздили ми, возили Максима на репетицію. Після репетиції був концерт. І там ми потрапили на виставку "Світ каменю". Ну, це все я шматочками вам трошки познімала. Так от, що я вам хочу сказати? Що як би там не було тяжко, а прийшла весна, і нам треба сіяти, вирощувати, жити. А нам є для кого і для чого жити. Повірте, у нас така талановита молодь, у нас такі талановиті діти. Я вам викладу відео, де з репетиції, де танцюють ті хлопчики маленькі, їм там по 5 років. Вони там, ну подивитесь, такі речі роблять, діти стараються. І вже старші. Яка це колосальна робота. Хореографам браво, костюмерам браво, там такі костюми, такий концерт був. Ну, дуже класно, нам дуже-дуже сподобалося. Дуже сподобався виставка. Потрапили там випадково ми, була виставка "Світ каменю". І я так тихенько кусочками трошки познімала. Я щось посоромилась спитати дозволу, треба було спитати і познімати гарно. Ну, я так крадькома. То я вам скажу, там такі речі з того каменю. Я ніколи, ну, не звертала уваги, не бачила. Там така краса, там такі композиції, такі ікони, такі картини, такі, ну, намисто таке гарне. Ну, дуже-дуже гарно. Такі люди, такі майстри, такі талановиті всі. Ну, це варте уваги. Я вам бажаю всього самого найкращого. Здоров'я, миру, достатку, злагоди. Всім тим, хто не дожив до цієї весни, світла пам'ять. А нам всім здоров'я і єднаймося. Ну і в кінці відео буде там коротенький рецептик салатику. Та я там на швидку руч зробила. І ще буде друга частина рецепту із паштету із м'яса. Бо я вперше показала там, ну, зовсім трошки. Мені просто не можна відео, ну, більше ніж 15 хвилин виставляти, і треба було це все якось вмістити. То я там його експрес-методом. На сьогодні все.
Робим, робим, робим! Як пенсіонера, ви ще молоді!
Одні ножки, молодець, Максим. Продовжуємо. Давай, давай, Артур. Тимофій. Носочки тепер тянем. Молодці. І ще можна трошки. Єсть? Поїхали жабки ще разок. Можна? Давай. Раз. Ручки в стороні. Випрыгуємо вверх. Максим, п'ятки збирай. Тимофій, руки на пояс.
Молодець.
Перша лінія. Поїхали. Давай, давай, давай. П'яточка розбирай. Друга лінія.
Тримай, тримай. Максик, спиночка, спиночка, Максик, тримай.
П'яточки, п'яточки разом.
Так.
Молодці. Движемося вперед. Потрошку. До побачення. І раз, два, молодці, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Поплодуйте собі за роботу.
Ще тут чекати. Можна зайти в залу. Дівчатка, всім ще раз привіт. Дивіться, я вчора робила паштет і я залишила трошки печінки і хочу зробити салат сьогодні. Покажу вам. Дивіться, в мене така терка, печінку на терку. Можете порізати. Ну, це довга історія, якщо чесно. Я зараз її потру на терку. Бачите, отакі виходять отакі брусочки. Так, дівчатка, бачите, ось я перетерла печінку, отакими вона в мене стружечками. Тепер до неї я додам цибуля. Бачите, смажена півкільцями. Я вже її пересмажила і поклала вам, бо цей салат, він не теплий, і всі інгредієнти на нього повинні бути холодні, бо є теплий салат з печінкою, там з грушею роблять, коротше. Ну, для нього гарячий. А це омлет. Теж в мене холодний. Звичайний, бачите, омлет. Ось я його зараз так поріжу такими смужечками теж. І все туди. Боже, цьому рецепту, мабуть, більше років, як мені, якщо чесно. Але він усім так подобається. І я його роблю тоді, як оце роблю паштет, і завжди оставляю шматочок печінки. От щось вона мені домашня, така смачна. Бачите, отакі смужечки теж. Ну, щоб воно однакового калібру було, скажімо так. І зараз це все покажу, що там помастю. Сюди ще можна додати чесник. Ну, це за бажанням, якщо чесно. Щось таке величеньке. Це хто хоче, той додає. От тепер, бачите, ось порізала, ну, такими брусочками. Перемішаю зараз, щоб гарно. І він щось мені такий смачний, цей салат. Ну, всі його люблять. Цибульки сюди ще багатенько. Так. Тепер трошечки посолю. Майонез. Я скажу, можете ще чесничку додати, ну це хто як хоче. І все. Зараз перемішаю.
Дівчаточка, отакий салатик в мене вийшов, бачите? Ну, чому б і ні? Я думаю, цей рецепт має право на життя. Вам всього хорошого, миру, затишку і всього самого найкращого. З вами була Юля і канал "Сільське життя жартома і всерйоз". Хай вам смакує!